Вітаю в ефірі UA:SUMY. Новини. У Сумах в універмазі «Київ» сталася пожежа. За інформацією рятувальників, про задимлення на сьомому поверсі Т Р Ц стало відомо близько шістнадцятої години. До приміщення пускають тільки працівників торгівельного центру. Наразі туди виїхала наша знімальна група. Детальніше розкажемо у наступних випусках новин. У Ц-, У Центральній виборчій комісії отримали сто відсотків протоколів від окружних комісій Сумщини дистанційно в електронному варіанті. Останнім із шести округів завершив здачу документів сто шістдесят другий округ, центр якого в Охтирці. О пів на дванадцяту дня забрав протокол від останньої дільниці, розповів нам телефоном заступник голови окружкому Сергій Хатько.
Три дільниці були, що у них помилки в протоколах були такі существенні. Зробили перерву, а утром вони привезли уточнюючі протоколи, і ото ми їх прийняли. Матеріали всі в нас осталися.
У першому турі на дільниці прийшли близько п'ятисот шістдесяти тисяч мешканців області. Це майже шістдесят чотири з половиною відсотки виборців. На Сумщині лідирує Володимир Зеленський. За нього віддали свій голос більше тридцяти двох з половиною відсотка тих, які взяли участь у виборах.
В окрузі номер сто п'ятдесят сім з центром у Сумах лідирує Володимир Зеленський. Другою йде Юлія Тимошенко, закриває трійку Петро Порошенко. Округ номер сто п'ятдесят вісім із центром у Білопіллі перевагу надав Володимиру Зеленському. Вдвічі менше голосів у Юлії Тимошенко. Третій щабель за Петром Порошенком. У окрузі номер сто п'ятдесят дев'ять місто Глухів найбільше голосів Володимира Зеленського. Другим став Юрій Бойко. Третьою – Юлія Тимошенко. Територіальний виборчий округ номер сто шістдесят з центром у Шостці перевагу надав Володимиру Зеленському. На двадцять відсотків від нього відстає Юрій Бойко. Замикає трійку лідерів Юлія Тимошенко. Округ із центром у Ромнах за свого лідера обрав Володимира Зеленського. На сім відсотків менше у Юлії Тимошенко. Третім іде Олег Ляшко. сто шістдесят другий округ, місто Охтирка, найбільше віддав голосів за Володимира Зеленського. За ним іде Юлія Тимошенко і у трійку лідерів війшов Юрій Бойко.
Сумщина стала другим регіоном країни, де опрацювали сто відсотків протоколів комісії. Першою про свої результати повідомила Полтавська область. Станом на п'яту годину вечора у цілому по Україні підрахували дев'яносто дев'ять з половиною відсотків протоколів. Вакцини від кору на Сумщині недостатньо, про це повідомила головний інфекціоніст Сумщини Ірина Троцька. За її словами, наразі безоплатно вакцинують громадян, які входять до груп, до груп ризику, а саме медиків, освітян та правоохоронців. Вони щеплюються за графіком колективно. Решта мають вакцинуватися за власний рахунок.
Рекомендуємо за бажанням, звичайно, пацієнта пройти дослідження на напруженість імунітету до вірусу кору. Якщо ж імунітет ослаблений до вірусу кору, то ми рекомендуємо, звичайно, вакцинуватися. Найближчим часом, наскільки мені відомо, то ми також буде можливість безкоштовно цих пацієнтів вакцинувати за їх бажанням. Основним протипоказом є інфекційні захворювання, які супроводжуються високою температурою тридцять вісім і п'ять. Також в цю групу пацієнтів входять тяжко хворі, онкологічні хворі, захворювання такі як ВІЛ, СНІД, також вагітним не можна вакцинуватися і взагалі у кого були будь-які алергічні реакції.
А вакцина от кори у нас бывает сейчас нечасто. А вакцина это в основном комплексная Приорикс, корь, краснуха, паротит. М, а почему она бывает нечасто? Потому что оптовые поставщики, у которых мы берем эту вакцину, а, в данном случае или сейчас в наличии у них ее нет. Ам, Обращаются к нам люди за этой вакциной сейчас м, нечасто. М, В основном это с начала года, может быть, было где-то, ну, десять-пятнадцать обращений. Последнюю вакцину мы отпустили вчера. А, Было обращение с рецептом по поводу этой вакцины. До этого она у нас была довольно долго, просто не было за ней обращений.
З початку року на Сумщині на кір захворіло сто сорок людей, сімдесят відсотків з них дорослі. Детальніше про ситуацію з вакцинацією від кору розкажемо у наступному випуску новин о дев'ятнадцятій нуль нуль. Виступи службових собак та чотирилапих підопічних гуртка «Юний кінолог» відбулися у Сумах. До Дня кінологічної служби Нацполіції у дитячому парку «Казка» вони демонстрували свої вміння. Як це було, бачила моя колега Ірина Касьяненко.
Цю вівчарку звати Дарсі. У поліції служить рік. Відвідувачам демонструвала команди із курсу слухняності. За це отримала улюбленого м'ячика. Чим вже от за цей рік, поки вона служить, вона вже допомогла поліції?
Ну, ми були в зоні АТО, там допомогли людині знайти викрадену, викрадену річ. Там у пенсіонерки вкрали з дому, з домоволодіння майно, і ми пішли по сліду, знайшли річ. А в Сумах, коли діти гралися гранатою, ми виїхали, ми думали, що там бойова граната, пустили собаку на обшук місцевості, і наша собака виявила під будинком річ. Ну, слава Богу, граната оказалась не бойова, а просто запах дитини остався на, на гранаті, наша собака виявила.
Крім службових собак, свої навички показували вихованці гуртка «Юний кінолог». Пес Рамзес разом зі своєю наставницею відвідують гурток два роки.
Моя собака проявила неабиякі здібності, мені стало цікаво, і ми хочемо продовжувати і далі займатися цим, і в майбутньому я хочу стати професіональним кінологом.
А це імпровізоване затримання службовою собакою злочинця.
Бачите, навіть а, саме ярий злочинець, коли його буде кусати собака, він буде кидати зброю, намагатися втекти.
Усього в показових виступах взяло участь чотири собаки із гуртка «Юний кінолог» та п'ять із кінологічної служби Сумщини.
В області близько сорока службових собак, тридцять п'ять у нас знаходиться на базі на нашій в місті Суми, інші в нас в відділах поліції по області. Є розшукові собаки, які виїжджають на кримінальні злочини, тобто вони йдуть по сліду злочинця. Є в нас також спеціальні, так називаємо собаки або собаки-детектори. Одні в нас шукають наркотичні речовини, інші – вибухівку.
Чотирилапі правоохоронці служать у поліції в середньому вісім років. Весь цей час вони живуть у кінологічному центрі. По закінченню служби їх забирають до себе або ж кінологи, або для них знаходять нових господарів. Ірина Касьяненко, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
У Сумах визначать володаря відкритого кубку обласного центру з футболу серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Трофей розіграють на полі стадіону у парку «Казка». Хто змагатиметься за трофей, знає мій колега Олександр Качанов.
Кубок міста Суми з футболу серед команд дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження розіграють вісім команд з Сум, Білопілля, Краснопілля, Тростянця та Харківської області. Сьогодні підготовку до турніру розпочали вихованці ка де ю ес ша Суми. Спортшкола обласного центру на турнірі буде представлена трьома командами – Суми, Авангард та Олімп. Сьогодні на полі у форматі шість на шість Авангард з рахунком нуль два програв Олімпу, а Суми з рахунком десять нуль перемогли Авангард. Завтра об одинадцятій нуль нуль на полі зустрінуться Олімп та Суми. А в четвер, четвертого квітня, розпочнеться розіграш трофею. До трьох команд ка де ю ес ша Суми приєднаються вихованці Сумської Барси, Динамо Білопілля, Д Ю С Ш Краснопілля, Тростянецької академії спорту та Енергії з Харківщини. Учасники на першому етапі зіграють у групах по чотири команди. Після завершення групового турніру змагання продовжуються у серії плей-офф. Завершиться турнір у суботу, шостого квітня. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Наразі це все. Наступний випуск новин в ефірі UA:Суми дивіться о дев'ятнадцятій нуль нуль.